Доброго дня, любі малята! Кімнатні рослини з давніх часів прикрашають наше життя, очищають повітря. Доглядаючи за ними, ми отримуємо задоволення. У домашніх умовах рослини почали вирощувати ще в давній Греції. Спочатку це були лікарські рослини, потім їх почали використовувати для окраси приміщень. Більшість кімнатних рослин – жителі тропічних країн, які були привезені майже двісті років тому. Розглянемо детально одну таку рослину. Клівія – багаторічна рослина, яка завезена з південно-африканських вологих субтропічних лісів. Віяло шкірястих листків довжиною до сімдесяти п'яти сантиметрів і величезна шапка дзвіночків різних розмірів на довгій стрілі чудові. Протягом тижня поступово відкриваються великі грамофони і радують своїм виглядом. Взимку, коли яскравих фарб так мало, клівія збирає захоплені погляди домочадців. Пропоную сьогодні зробити об'ємну аплікацію «Кімнатна рослина Клівія». Для роботи нам знадобиться картон із заздалегідь наклеєним горщиком, кольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Спочатку з зеленого паперу ми виріжемо багато ось таких листочків, і нехай батьки за допомогою ножиць вам зроблять об'єм листочкам. Так, ось такі листочки. Ще ми скрутили трубочкою ось так, такий зелений папір, і це в нас буде ось така квіткова стрілка, на якій будуть розташовуватися наші дзвіночки. Так. А тепер дивіться, що буде. Ми візьмемо шматок помаранчевого паперу, так, зігнемо його навпіл, так, ще навпіл, так, ось так трикутничку. Та ось тут ми намалюємо пелюсточку та виріжемо. Ось у нас вийшла така квіточка. Тепер ми відріжемо один, два, три пелюсточки. Ось так. Так.
Ось тут змастимо клеєм і ось так приклеїмо. Ось у нас вийшов такий дзвіночок. Таким же чином ми зробимо багато дзвіночків. Бачите? Ну що ж, тепер будемо формувати нашу клівію. Так, ось наша квіткова стрілка. Так. І з одного боку та з іншого боку ми викладемо багато-багато листочків. Ось таким чином. Так, ось так. Так, ось так. І приклеїмо. А тепер ми сформуємо та приклеїмо дзвіночки у суцвіття. Подивіться, яка чудова клівія у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виготовити таку яскраву кімнатну рослину, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!